Дякую, що подякували. Де ви хочете ту лавку поставити? Якщо нема проблем, чому лавку забрали? Я вам поясню. Ну, щоб влізлися всі, нема проблем. Хлопці, подайте лавку, будь ласка, підійдіть поставити. Якщо вам буде достатньо місця, без проблем. Візьміть ту лавку потягніть. Ходите? Дякую. Але це, що ви рахуєте, що буде прохід через вас.
Ой, не знаю. Сьогодні може не відео, а щось основа має бути.
Ви отут щось?
Але воно мало бути тут рівно.
Досліджених в суді протоколу огляду місця події та додатку до нього відео огляду місця події. Огляд місця події від 19.07.24 та додатку до нього. Аналізуючи протокол та відео, захист дійшов висновку, яким, ймовірно, був алгоритм і послідовність дій слідства. 19.07.24 оперативна слідча група виїхала та прибула на місце події за дзвінком на 102 в звичайному для таких випадків порядку. Тобто не укомплектована спорядженням для зняття запахових слідів та не проводила ОМП місця, де знаходились лавка та стільці. Я спілкувався в тому числі і зі співробітниками служби 102. Це не перевірена інформація, але вона була мені надана про те, що в розпорядженні слідчого управління Львівської області є лише один комплект одорологічного спорядження. І він не знаходиться в оперативно-пересувних групах на борту автомобіля. Його кожного разу отримують у випадках, коли це необхідно.
де знаходились лавка та стільці. В подальшому іншого дня огляд місця події було повторено вже зі зняттям запахових слідів. Доводи цього ствердження. Чому взагалі слідством було вирішено проводити таку незвичну, складну і таку, що потребує спеціальної підготовки та обладнання експертизу? Хочу зазначити, що оперативна слідча група зняття запахових слідів проводять край рідко, далеко не в кожному важкому злочину. Але в даному випадку проведення одорологічної експертизи було обумовлено тим, що свідок вказав на підозрілу людину на лавці в день злочину. Але перше повідомлення про особу, що сиділа на стільці або лавочці і підозрюється в скоєнні злочину, поліція отримала в результаті допиту свідка Бабюк, який проводився в приміщенні слідчого управління по вулиці Стрийській у Львові. Цей допит закінчився в 21:00 19.07.24, а сам ОМП розпочався в 20:51, тобто за 9 хвилин до того, як ця інформація стала доступною для слідства того ж дня. Висновок. Слідча група на час проведення ОМП не могла ще знати, що треба досліджувати лавочку та стільці, а тим більше зняти запахові сліди для надання одорологічну експертизу. Слідство після відповідних вказівок керівництва наступного або пізніше дня провели ще раз огляд місця події, а протокол та відео до нього були виправлені або щодо відео перезаписані. Таке твердження захист робить, посилаючись на наступні підстави дослідження в суді. На першій сторінці протоколу огляду місця події посада та прізвище учасника ОМП Михайловича явно вписані пізніше. У відповідності до статті 237 КПК України, частина 3, для участі в огляді може бути запрошений потерпілий, підозрюваний, захисник, законний представник та інші учасники кримінального провадження. З метою одержання допомоги з питань, що потребують спеціальних знань, слідчий прокурор для участі в огляді може запросити спеціалістів. В ОМП приймав участь Михайлович, замісник начальника відділу. В якості кого він приймав участь, не зрозуміло. Його посада та прізвище внесені в протокол над стрічкою дрібним та нерозбірливим почерком. Жодним законним чином таке виправлення протоколу не зафіксовано. Тобто це є процесуальним порушенням здійснення слідчої дії. Перші чотири аркуші протоколу ОМП виконані на розлінованому папері. Починаючи з п'ятого аркушу, протокол заповнюється на звичайному, нерозлінованому А4. При цьому остання сторінка з підписами учасників знову на розлінованому. Це дає підстави вважати, що починаючи з п'ятої сторінки з первинного протоколу аркуші були вилучені, а взамін них додані нові, до яких в кінці був доданий останній аркуш первинного протоколу.